На Лімниці сьогодні відбулося традиційне освячення води, яка у цей день набуває особливих властивостей і може зцілювати. До річки прийшли калушани та мешканці довколишніх сіл, зібралося чимало малечі.
Христос хрещається, Христос хрещається. Це син мій улюблений, якого я
Хто не побоявся морозу і прийшов на водосвяття, набирав її у збанки та інший посуд, поспішав скуштувати щойно освячену воду, вмивав руки й обличчя.
Традиційно святкування водохреща завершується купанням людей у річці. Цього року охочих скупатися доволі мало. Купаються в основному чоловіки.
Прекрасно! Але перший раз.
Перший раз? Перший раз?
Так.
А готувались до того?
Та яке?
На камеру файно знімати.
Ми лише йошу взяли.
А як готуватися до такого?
Ми перший раз. Я.
Перший раз? Як вода сьогодні?
Нормально?
А ви перший рік купаєтесь чи ви щороку?
Ні, вже багато.
Багато років. А були такі йордани холодні?
Але тільки на водохреща.
Сміливих жінок, які не побоялися зануритися у крижану воду, на березі чекали турботливі рідні з великими рушниками та гарячим чаєм.
Вода дуже тепла. Тепла вода?
Минулого року освячувати воду у Лімниці зібралися парафіяни всіх конфесій Калуша, а скупатися прийшов тоді народний депутат Ігор Насалик. Людей було у кілька разів більше, а всім охочим навіть безкоштовно роздавали гарячий чай. Таке святкування мало стати традиційним, але цьогоріч ані безкоштовного чаю, ані ходи представників різних конфесій не було. Воду освятив священник Хотінської громади отець Дмитро Кишенюк.